Доброго дня. У нас сьогодні в роботі Jeep Renegade дві тисячі сімнадцятий рік, Trailhawk. Оригінальний ключик обесточен. Додали ще один под оригінал. Все добре працює. Зачиняє, відчиняє. Пошук авто, все добре спрацьовує. Покажемо, що з запуск двигуна також удален, удаленно срабатує. Чуєте, все зрабатує, все добре. Глушимо. Також срабатує безключовий доступ. Зачиняємо. Відчиняємо. Все гарненько працює. Jeep Renegade, дві тисячі сімнадцятий рік, Америка. Приїхали. Робота на виїзді. Це оригінальний ключик. Обесточен. Додали под оригінал, гарного качества. Звертайтесь. Так, і запускаємо. Все добре, все чудово. Звертайтесь. Майстерня Ключ Сервіс Київ. Наша адреса Героїв Дніпра сорок дев'ять. Номер для зв'язку нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Дзвоните, і ми приїдемо до вас і додамо вам ще запасний ключик. Ключ Сервіс Київ. Быстро, качественно, швидко і за доступні кошти. Ключ Сервіс Київ.